Всім привіт! Мене звати Діана, вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні в цьому відео покажу вам, як треба садити та доглядати за ромашечкою перетром.
Я колись побачила її в інтернеті. Ось у мене є кущики. Оце все кущики посаджені. Я їх нещодавно пересадила з клумби. В інтернеті побачила цю ромашечку. Боже, я в неї просто закохалась, яка вона гарна, не передати словами.
Якщо ви придбали квіточку перетром або будь-яку іншу ромашку, обов'язково, коли її садите, обов'язково в ямку сипте інсектицид від личинки хруща. Тому що личинка хруща обов'язково почне зимувати в корінні цієї ж квіточки. Звичайні ромашки інших сортів, вони не так сильно поражаються цим шкідником, як ромашечка перетрум. Перетрум дуже смачний для цього шкідничка, він обов'язково буде зимувати в корінні цієї квіточки. Так що, коли ви садите квіточку або пересаджуєте її, розділяєте, обов'язково сипте інсектицид, будь-який, який у вас є. Я користуюся ось таким. Кожного разу, коли саджу якусь квіточку, сиплю цей інсектицид в ямку. Будь-що саджу, ромашки, цибулькові квіти, будь-що, навіть коли дерева саджу, також сиплю цей інсектицид. Якщо, наприклад, ви садите свою квіточку цю або робите нову клумбу на дернові, там, де у вас не було нічого, була просто суцільна травичка, там обов'язково в цьому ж таки корінні трави живуть личинки хруща. Обов'язково сипте інсектицид. Це буде дев'яносто дев'ять відсотків того, що ваша квіточка гарно приживеться, гарно буде рости і гарно буде квітнути.
Перетрум понарощував багато молодих листочків чи травички молоденької, скільки наростив, як йому тут гарно і не їсть його нічого там під низом.
Восени не обов'язково підживлювати нічим. Звісно, можете посипати якогось добрива, але фосфорно-калійного або просто фосфорного добрива, щоб без азоту, тому що азот буде стимулювати наростання зеленої маси. А нам треба, щоб гарно вкорінилася квіточка, щоб гарно перезимувала.
Ось подивіться, як гарно підросли наші ромашечки. Прийшла весна, вони такі пухнасті-пухнасті. Я їх ще ось нещодавно підживила.
Навесні, коли прийшла весна, обов'язково підживлюємо нашу квіточку азотними добривами. Ще найкраще підживити нітроамофоскою. Краще, звісно, навесні підживити такими, як карбамід або селітра, а потім вже пізніше, коли гарно наросте кущик, зелена маса його наросте, потім підживити нітроамофоскою.
Ось як гарненько вже розрослися перетруми. Ромашечки, боже, такі пишненькі, гарненькі.
Красота! Я їх підживила ще навесні нітрамофоскою. І вони тепер ось як гарно виглядають. Пишно-пишно, квітів буде багато, будуть гарні-гарні квіточки. На десять літрів води одна столова ложка карбаміду або нітрамофоски, або селітри. Розчиняємо гарненько і проливаємо під кущі. Навесні також можна підлити інсектицидом від шкідника, тому що, можливо, вже цей препарат не діє, або, наприклад, ви купили, він негарної якості, то краще перестрахуватися і пролити якимсь інсектицидом, таким, наприклад, як Актара або Антихрущ. Піретрум гарно росте, дуже гарно, тому що гарно підживила і гарно захистила від шкідничків. Ось тепер такі некрасиві вони. І ми зараз обрізаємо ці квіточки, голівки оці, щоб сила з коріння, з рослинки не йшла на формування насіння, а йшла на наростання гарного, сильного кореня, щоб на слідуючий рік у нас знову ж таки були гарні пишні квіти і кущик гарненько-гарненько підростав. І ще після цього гарненько поливаємо, не забуваємо, хоча квіти вже відквітнули, все одно потрібно поливати, тому що якщо не поливатимете, піретруми всохнуть. І обов'язково, аби бажано, звісно, ще й пролити від шкідників, наприклад, хоча б тим самим аміаком, щоб убити шкідника, тому що квіточка піретрум дуже її любить шкідник, такий як хробак. Якщо у вас, наприклад, є піретрум, і ви бачите, що він ніби всихає, пропадає, ви його поливаєте, а він все одно кущик пропадає, значить там обов'язково сидить шкідник. Обов'язково проливаємо актарою, будь-яким інсектицидом, щоб убити шкідника, який заводиться в корінні. Просто там в тому корінні він заводиться, по декілька штук може навіть бути. Так що обрізаємо квіти, гарненько поливаємо, підживити ще можна, наприклад, монофосфат калію, монофосфат калію десять-двадцять грам на десятилітрове відро і поливаємо, підживлюємо. Так десь раз в десять днів, в чотирнадцять підживлюємо, для того, щоб гарно наросла коренева система. І обов'язково захищаємо від шкідника. І знову ж таки пересаджуємо піретрум, тобто викопуємо, розділяємо його на два кущики і садимо. Половину я продала, а половину лишила собі. Знову ж таки, ось так вона виглядає, коли її посадить осінню, а на весну, на літо вона знову буде радувати своєю красою і яскравістю. Також треба оприскувати фунгіцидами від різних хвороб, але не треба винятково купувати препарат і оприскувати винятково цим препаратом цю квіточку. Ні, просто як оприскуєте інші дерева чи кущі, також пройдіться і оприскайте цей кущик.
Захищайте від шкідників, підживлюйте, і ваша квіточка вас порадує своїми великими, красивими квітами. Спасибі, що додивились це відео до кінця. Ставляйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні, і до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.